Пережити окупацію, фільтраційні табори, дочекатися звільнення територій та переїхати туди, де безпечніше. Сім життєвих історій, наповнених болем, лунали у стінах Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді у межах всеукраїнського проєкту «Ми українці, всі одна родина» для внутрішньо переміщених осіб, організований агенцією івентів «Садиба Мюзік» в партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ». На заході своїми історіями незламності ділилися родини, які змушені були залишити рідний дім і починати все з нуля серед чужих вулиць, але поруч із небайдужими людьми. Амет Бекір понад 10 років мешкає на Львівщині.
На своїй землі можемо родинами збиратися, а тут вже родини творчі, і там танцювали, співали.
Там навчає школярів кримсько-татарської історії, проводить зустрічі і розповідає про культуру Криму, аби показати сенси, які єднають українців і кримських татар.
І син не з нами зараз.
На рідному півострові чоловік прожив лише 13 років, оскільки змушений був виїхати після окупації 1 вересня 2014 року.
Я щасливий, тому що у мене 13 років, а от тато мій, йому в 1944 році було 5 років, коли його виганяли з Крима, і він повернувся через 60 років. Дуже тяжко було виїжджати, дуже тяжко, тому що я особисто з дитинства мріяв про Крим.
Їхня дорога до Львова почалась зі славного Дрогобича. Саме так Амет з любов'ю називає місто, яке першим стало прихистком для втечі з окупованого Криму.
Я дякую, да, Всевишньому за те, за любов. От саме за любов, яку ми отримали спочатку від дрогобичан, потім любов від львов'ян, які прям огорнули нас, як янголи.
Та попри все, мрія жива. Амет каже, його батько чекав на повернення додому 60 років. Вони лише 11. І вірять, що невдовзі повернуться, як ластівки, на свою рідну землю. Михайло Богдан – переселенець із Маріуполя, який після поранення покинув рідне місто у березні 2022-го.
Але коли ми ми тільки нас знищують, нас не спасають, тобто вони знали, що ми останні, і ми вже.
Порятунок, адаптація і нове життя почалися для нього у Львові.
Виїхали 23 березня до міста Бердянськ. Я вже був після поранення, тому що отримав поранення. І 1 квітня ми вже були у Львові. Хоча був час, коли нас схід і захід роз'єднували, казали, що ми різні, але слава Богу, дякувати Богові, що ми дійсно всі єдні, і ми українці.
Тут він віднайшов себе у творчості й підтримці інших. Очолює товариство греків, організовує концерти, об'єднує громаду переселенців і співає про найрідніше – маму і Маріуполь.
Ніколи не думав, що я почну співати, але, мабуть, такий стрес перенесений за цієї початку війни, тому що я був 20 днів в окупації і розумів, що це дійсно таке, знаєте, Ну, важко передати словами, тому що не хочеться, щоб хтось приніс з інших людей те, що ми принесли.
Організатори проєкту ставлять перед собою просту, але дуже важливу мету – згуртувати українців незалежно від того, звідки вони приїхали, допомогти переселеним родинам стати частиною нової громади, знайти друзів, відчути підтримку і знову відчути себе вдома.
Ми зараз вже об'єднали 184 тисячі переселенців України, 111 громад. Цей проєкт придумав, тобто автор проєкту, засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколаївич Рябчун. Саме він є автором і людиною, яка допомогла втілити в життя цей проєкт. Ми об'їхали вже всю Україну. Ми доходимо до фіналу, і фінал буде в місті Києві.
Організатори впевнені, що захід дав можливість сім'ям ВПО не лише поділитися своїми історіями, а й продемонструвати власні таланти. Тому зі сцени лунали не лише слова подяки громаді, а й пісні, вірші. Діти і дорослі танцювали, співали, показували фокуси.
Я намагаюсь в своїх виступах чим більше позитиву, гумору. Тому у концерті я використовую свої веселі, танцювальні пісні. І сьогодні будуть звучати пісні такі, як «Качечка». Сьогодні я разом із залом, побачите, буду співати «Смереку». Я буду тільки починати, вони будуть продовжувати.
Ми, українці, всі одна родина, є частиною великого соціального проєкту, створеного під час повномасштабної війни агенцією «Садиба Мюзік» в партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
Які виходять на платформі. Ми домовилися і показали це. Чесно, то за останній місяць паралельно з проектом ми ще розробили спеціальну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. І всі, хто хочуть дивитися ОТТ телебачення, а ми розуміємо, що всі звикли дивитися зазвичай родиною на телевізорі, але не всі мають смарт-телевізори. Ми впровадили таку програму, що будь-хто з ВПО, хто хоче стати абонентом Світ ТВ і дивитися ОТТ телебачення, але не має смарт-телевізору, можуть залишити заявку і отримати в безкоштовне користування до пакету свого абонентського в безкоштовне користування таку Android-приставку.
Наприкінці заходу кожна родина внутрішньо переміщених осіб отримала від партнера проєкту національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» подарунок – мультиварку. Відтак організатори певні, завдяки цьому проєкту у Львові знову нагадали – турбота – це більше, ніж дах над головою. Це про добре слово, довіру і відчуття, що ти вдома у кожному куточку країни.